Я народилася, Кіровоградська область, Добровеличковський район, село, ні, сільсовет, Перчинницький сільсовет, Перчинова, село Луківка, Новолуківка. дванадцять год. Із дванадцяти год я получаю стаж, ну стаж, я не знаю. дванадцять год було. Війна була ще, війна йшла, а ми діти робили, діти робили, качали вальки, бо німець усе попалив, погоріло все. А ми качали валь, вальки і подавали жінкам, бо чоловіків не було, ще війна йшла. Подавали вальки, а вони строїли для овець поміщення, для коней і для овець. Корів не було, бо, бо німці забрали корови з собою. Ну, робила до посиніння. Робота мене ніяка не минала. І я хотіла сама на роботу. Мені сказали, що хто, як, уже довго робив, має право перед пенсією год не ходити на роботу, ждати, що це. А я все одно ходила. Я пішла на роботу. Бригадір каже, жінки, каже, ти нам робиш, що ми будемо робити до посиніння. А я кажу, бо я люблю робити. Хай мене Бог оберігає, я кажу, люблю робити. Я трудитися люблю. І ходила на роботу. Мене гонили із, із, із поля, із звідти. Жінки, жінки. Ти нам так робиш, каже, що це. Я кажу, та що вам жалко моїх рук, кажу. Не ви ж робите, а я роблю, кажу. В колхозі мене не минала ця подарки. Дарували, дарували мені, бо дуже робила. Я не відказувала ні одної роботи. Робила і робила, і премія, і премія, і за премієм. Аж на кінці вже голова колгоспу та й каже, Покриш, каже, тобі дадуть теля. Кажу, яке теля? Ну, подарок. А то давали все таке, на плаття давали матерію. Ну, я рада була, бо дуже гарна матерія, я бідна дуже. А тоді каже, вже тобі виділив колхоз е, теля. А я кажу, о, та що я з ним буду робити, цим телем? А будеш пасти, каже. Та сміється, там підеш на ферму, тобі, вони знають, що тобі дати. Дали тільну телицю. І я прийшла додому, така рада, і ту телицю привела. Хата завалилася, маком сіла. У хату весна така була, що вода сильно, а ми живемо, як у долині наче. І набігло по, по припічки води у хату. Та ми пішли до сусідів, сусіди забрали нас. Та жили, поки вже колхоз нам построїв хату сам.
Уже ми не мали сили построїти, та колхоз построїв нам хату, і так пішли далі, і вище, і вище, і вище. І так дав Господь, що все хорошо. Мене посилали і в цей, ну, у Москву на конференцію. І який праздник у селі, мене беруть, у президію вибирали. А я не хотіла, я встидалася. Кажу, не треба мені, кажу. Шукайте людей таких, кажу, що грамотні. Я це ж можу писати, а я що, грамотна? Я одну, один клас і той не кончила. А сама по собі вже вивчилась <laughs> писати. Сама по собі можу читати тільки по-українськи, а по-руському ні одного слова не знаю. Життя дуже, дуже тяжеле в мене було життя. Ну, я ж кажу, хорошого нічого не можу згадати. То, що тільки дуже наробилося в колхозі. Я й зараз плакати хочу. Ні одна робота мене не минала. Не минала, ні одна робота мене не минала. Ні одна. Ну, вже цей. Бригадір каже, підеш, Валя, е, кагатірували цей силос для скотини. А ти підеш та будеш де насипеться так, не в яму, та ти будеш під... А я зраділа, думаю, ой, це легко мені дуже. Піду. Та й пішла туди на силосну яму, помагала цей. Бери солі і будеш посипати. Та це мені за виграшки. Що це? Це хіба робота? Ну, я ж кажу, я хорошого нічого не можу згадати, нічого. А тепер уже, уже як я вже на мірі стала, то слава Богу. Двоє дітей мала, одна дитина є, ось доця моя, а сина поховала. Сина дуже жалко.
Село Мирони мальовниче у нас, і приїхала сім'я Покриш проживать до нас. Весь цей час сім'я дружньо жила, працьовита, завзята і крепка сім'я. Бабка Валя людина така, що навіть голоса ні на кого ніколи не підняла. Дуже чемна людина вона, яка все життя в колгоспі пропрацювала. Та близнюків своїх доглядала. І завжди вона все встигала. Так швидко все пролетіло, і онуків дочекала, і прапрабабусею стала. І ось така сьогодні дата, ми всі її прийшли привітати. Вітаєм з бравим ювілеєм, з дев'яносторіччям. У таку поважну дату дуже хочу побажати міцного здоров'я я, І тепла, щоб поруч родина була. Живіть у радості і щастя ще не один рік. Нехай біди і хвороби не ступають на ваш поріг. І хочу ще сказати вам новину. Я особисто поважаю цю сім'ю. І на сторіччя, як будемо всі здорові, приїдемо з урочистостями знову. А ви живіть на щастя всій родині і будьте завжди в здравії та мирі.